Мій день почався сьогодні об 11. Я вимив голову о 12, виліз з ванни в час. Такий, знаєте, богемний розпорядок дня. Через 2 тижні мені треба здавати курсову. Я знав про цю курсову десь ще в березні. Ні, пізджу, я знав про неї в лютому. Про неї казали, що її треба писати. Ні, ну в принципі, якщо так это, зібратись, то її на easy написати. У мене, знаєте, є такі речі, які ви, типу, не робите, бо вони такі монотонні, ви знаєте, те, що ви їх зробите, і вони такі ізічні, що ж якось не хочеться на це витрачати час. Бля, як мене кумарить ця чолка вже. Коли вона одросте вже нафіг? Вже так потягнуть її. Короче. У мене, до речі, нові окуляри. Хто ще не знає, хто не підписаний на мій телеграм-канал, на instagram і не в курсі цієї обновки. І в мене ще з'явились лінзи. Я їх вдягав перший раз півгодини, знімав годину. І в мене був до них дієта. Отакий от пінцетик. Дуже такий прикольний пінцетик, але крайній раз, коли знімав лінзи, а я знімав лінзи пінцетом. І в мене, типу, сльози, все, і один глаз я зняв, а другий не знімається. І я отак <clears throat> і все, блін. То потім я купив інший пінцет, але він, ну, не такий прикольний. А, і по итогу я тоді зняв лінзу, типу, думаю, ну все, сучка, тебе пизда, блядь. І я отак беру пальцями так хть, і дістаю її. І потім я так реально і почав їх вдягати, типу, так на палець кладу пк, і знімаю так. Пк. Коротше так, зі мною шутки плохи. Самі посудите там. Такий вітруган на вулиці, дощі йдуть, а мені так це подобається, я обожнюю дощі. Ну, я себе типу відчуваю прям Беллой Свон. Я б жив десь в Форксі, щоб у мене був там Едвард, Джейкоб. Вони там пізділись за мене. А я типу отак. Мені постійно здавалось, що мені не дано бути clean girl ой. Типу, ну, в тому році, наче я собі купив і цей Санскрін, всякі хуїн, умивалки. Ну, і це вийшло довольно в кругленьку суму. І по итогу я не знаю, від чого, чи від цього санскріна, чи від там якихось этих кислот. У мене псоріазило, блядь, все обличчя. І потім я використовував лише воду, полотенце і, так би мовити, <laughs> святий дух. Але мені трапився такий хороший парниша на ютубі, наче. Американчик такой. І він там так все по фактам розказує, і він мені щось понапредлагав, що я це все купив, і тепер я вообще піся королева. Я там щось спитав своїх колежаночок своїх, чим вони користуються. То так, типа, прикинул. И теперь самая охуенная на планете Земля. Блять. Взагалі у мене в ці дні як-то нема вайбіка на що-то толкове. Типу, я вже десь тиждень не прибирався. Ну, я зазвичай прибираюсь там раз на 3 дні. Типу там пісільосик, пилячка, такое. А в цей раз що-то ніхера. І взагалі в мене там стільки боргів по учобі. І то, і все в мене. І я думаю, та вона нас вас всіх, блядь. Ну, типа. <laughs> І так умна. Блін, давайте я відкрию трішки жалюзі, бо як-то это. Ой, там, кажется, дождь начинается. Кажется, дождь начинается. Ну ладно, мені подобається дощик. Тільки, блядь, ще мій би стілець не скрипів. Ну так вот. Я, наприклад, ходив в школу мистецтв. Ну і там, коли, ну, типу, коли натюрморт малюєш, то ти можеш одразу на холст це все будувати. Коли ти щось з голови, то тобі треба на якому-то оборванце цьому, оборванце паперу намалювати ескіз. Типу, ти можеш навіть на туалетній бумагі його намалювати. Головне, щоб викладач чи викладачка побачили твоє бачення. Vision, yeah? І я цей ескіз міг малювати один урок, ну, типу, урок був одну годину. Один урок, два уроки, три уроки. У мене один раз було навіть, що я тиждень малював ескіз. Мені потім казала ця викладачка: "Блядь, Єгор, ти заїбав нахуй". Ну, вона не так сказала, ну сенс я зрозумів. Ну, просто, блядь, мені не подобалось. Ну, типу, мені подобалось в художки малювати, якщо там була якась свободна тема. Типу, малюй взагалі, що хочеш, а коли дають якесь завдання, типу, там намалювати это. Не знаю, мені не подобалось, що мені щось хтось диктує. Ти чо, блін? Сама розберусь. Угу. Постійно якась лінь чи прокрастинація, коли те, що Гром. Коли те, що я не хочу робити. Надо там застирати білі футболки. А воно так впадло це робити. І потім саме останній момент, вже коли там тобі треба саме ця футболка, ти її застіруєш о третій ночі і сушиш феном. Можливо, це через те, що не бачиш якогось для себе бенефіту одразу. Ні, ну хоча, якщо, наприклад, ви там робите якийсь проєкт, і з нього не буде одразу результату, ну то є, напевно, якесь усвідомлення того, що зараз нічого не буде, але потім буде. То тоді, да, можливо, ліні такої буде менше. Ну, хоча я не знаю. Але коли робиш те, що прям, ну, ти прям розумієш, ну, бля, ну це нафіг не надо. Там, чи по навчанню, чи, ну, просто якась така противна діло робота. Ну, у мене таке прям жорстко, я прям не можу таке робити. Я взагалі боюсь якоїсь рутини. Для мене це страх. Рутина. 5-2, 9 to 5, ну це ужас. Типу, цей страх, що ти знаєш, як буде виглядати твоє життя через рік. Це піздець. Мені подобається, коли, ну, постійно якісь зміни там. Щось таке є непередбачуване. Ну, звісно, краще, коли це щось хороше, непередбачуване. Бо коли щось погане, ну все одно, якщо, наприклад, є якась рецесія, то це все одно якась зміна, і, можливо, це призведе до чогось кращого. Мені здалося, що якось дуже темно. Ну, коротше. Ну, взагалі, в мене які плани писати оцю херню-мірню? Я не знаю, ну, я не хочу просто її купляти, <laughs> бо, ну, як-то втрачати гроші, потім це ще й самому передивлятися, можливо, переробляти. Можливо, якусь фігню мені скинуть. Ну, у мене ще тема така, типу, наче простенька. Але наче... Ну окей. Лінь — це якийсь такий обширний термін. Не з'являється, коли в тебе немає ніякого зацікавлення в цьому. Ось, наприклад, у мене є ціла стопочка книг, які прочитані наполовину, на отак, або майже до кінця. Ось навіть зараз у мене тут Зараз я розгрібу свій стол. У мене лежить книжечка Джек Лондон. Здається, звісно, те, що я її прочитав, типу, вже, ну, дофіга, але ні, це просто тут в одній книзі два твори. І я прочитав лише початок першої глави декілька днів тому і забіл. Ну, ось я ще, наприклад, помічаю за своєю молодшою сестрою. Мама каже, що треба зробити уроки, треба то, треба сьо. А вона, блін, в Roblox грає. І я так думаю, ну, блін, мозок же там не дурачок, і він же розуміє, що ти не отримаєш того ж самого задоволення, яке ти отримаєш від гри в Roblox. Ну, як на мене, простіше за все і швидше вивчити щось, коли у тебе є розуміння, нафіг тобі це. Ну, наприклад, ти там ідеш до репетитора, щоб нормально скласти екзамени. Або ти там, наприклад, переїхав в іншу країну, де інша мова, і ти вчиш цю мову, щоб нормально, як це сказати, натуралізуватися. Щоб нормально натуралізуватися в цьому суспільстві. Ну, ви зрозуміли. Ну, ось, наприклад, я взагалі не розумію, нафіг мені робити курсову. Ну, типу, там така у мене якась, ну, придурочна тема. Ну, типу, і що мені з цим робити? Це просто всрати стільки часу, просто так печатає якийсь текст, просто так монотонно строча якийсь текст. І потім якась тітка чи дядька навіть на це не гляне. А може і гляне отак, типа. Чи там я не знаю, як це робиться, чи захищати її там надо, чи що, блядь, з ней надо делать. Я не знаю, блін. Я прям відкладаю до останнього. Ну я не хочу її робити, блядь, за 3 дні до. Я хочу її почати робити, ну, хоча б завтра. Я навіть з сьогодні відкладаю. Блін, моя лапка така брудна, вона тут валяється на підвіконні, вже пиляка, блін, припала, її треба вимити.
Я лапкерша, я лапкерша.
Я хочу закапати глаза. Блять. Блін, як прибрати чолку в домашніх умовах? Знаєте, як типу в дитинстві, коли кумарить чолка, і ти гадаєш, якщо її підстригти так під корінь, то типу вона зникне. Ну блін. Мене іноді кумарять заколки, бо потім такі заломи залишаються. Ну і взагалі, потім, коли їх знімаєш, то чолка тоді вже точно така буде. Ну, типу, отак буде. Ну, знаєте, головне почати. І це саме складне. Типу, самі складні десь хвилин 20.
Треба, може, зробити якийсь плейлістик під цю всю херню-мірню, як це все робити. В дитинстві ще постійно таке відчуття сорому викликали тим, що ти щось не робиш. Типа, лінишся. І мені через це соромно постійно, коли я щось, типу, чи не встигаю, чи щось не роблю. Ну, блін. Ну як ви не розумієте, я просто хочу быть этой. Чи фей, чи принцессой, чи, не знаю, чи русалкой. Ну, які опції ще есть? Які опції? Ось моя улюблена казка — це «Спляча красуня», як їй було круто. Її там оця Малефісента огородила якимось этим тереном. Там собі спала в своєму палаці. Тільки, блядь, якийсь мужик не прийшов і не почав до неї лізти, цілуватись. Придурок. Ой, вже дощик пішов, слава Богу. Ось постійно, коли йде дощ, якесь прям таке очищення. Мені це дуже подобається. Ну просто ще саме страшне, що ти можеш зараз чогось не робити, і потім в майбутньому про це дуже сильно пошкодувати, що ти цього не робив. Ось щас отрижка може бути. Вибачте. Що ти цього не робив. Типу, у тебе міг бути якийсь бенефіт від цього в майбутньому, а зараз ти, можливо, його не помічаєш. Ну, подождіть, який мені бенефіт принесе курсова? Ні, ну хоча мені поставлять, напевно, якусь хорошу оцінку. А що мені ця хороша оцінка? Ні, ну я розумію, що я прям не вообще лентяйка конченая. Типу, коли мені щось цікаве, чи мені щось це реально треба, що я це розумію, то я прям роблю це, ну, прям з таким ентузіазмом, що, ну, мене не зупинити. Невгамовна. Запальна. Ну, то мені треба якесь зацікавлення в цьому. Яке в мене зацікавлення в курсової? Ніякого? <laughs> Окей. Ну, знаєте, давайте сьогодні вже буде день піздень. Сьогодні, можливо, ніякої курсової не буде. Ні, ну блін, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, це ти херню мелешь. Надо хоча б ввечері. Хоча б ввечері давай хоч що-то зробимо. Так, всьо. Давайте зробимо таро розклад. Блін, давайте зробимо таро розклад. Ось на моїй такій колоді зробимо таро розклад.
Чи напишу я курсову? Чи напишу я сам курсову? Чи встигну я її написати сам? Девочки, ну тут такое выпало. Ну, ви просто охуєєте. Тут, по-перше, імператор, це тупо, ну, глава. Король, він тримався під контролем. Сімерка жезлов, тобто це відбитися від цього якогось тиску самому. Типу, бачите, на нього тут летять жезла, він відбивається від них. П'ятірка жезлів — це якась конкуренція, це хтось буде на тебе нападати. Або ще коли хтось з тобою не згоден. Ну, це, скоріше за все, конкуренція, бо там же інші бідолаги теж пишуть цю курсову. Але тут карта шестерка жезлів, а це тріумф. І жезли, ви бачите, одні жезли — це дії. Тобто я реально, ну я реально, блін, ну блін. І це тріумф, і я просто вийду королевой і победительницей, бачите, імператор. Така вот я. Ну, тепер головне, звісно, це не профукати цей вайбік і реально почати щось робити. Бо, звісно, за мене карти нічого не вирішать. Ну, типа, в принципі, у мене є шанс, у мене є можливості. Блядь. Що то заїло? У мене є шанси, і в мене є всі можливості це зробити. Поэтому так от. Блін, клас. Треба налаштуватись на вайбік. Но не щас. Якщо ви, наприклад, постійно лінуєтесь, прокрастинуєте, прокрастинуєте, то, можливо, корінь всіх проблем не на поверхні, що ви просто лінива жопа, а нижче. Тобто, можливо, у вас якісь інші проблеми фонові, постійно якийсь стрес, постійно якісь там, не знаю, страхи, комплекси. Немає зацікавлення в цьому, як мінімум. Тобто, якщо ви помічаєте за собою, що ви там ніфіга не робите 20, 20, 24 на 7 і вам це не подобається, треба просто шукати те, що вам подобається. <laughs> Як сказано, цікаво. Ну, в тому плані, звісно, це спершу може бути складно, якісь інтереси для себе нові відкрити, але не боятися пробувати нове. І якщо у вас теж така проблема, що вас які-то дядьки, тьотьки, блядь, заставляють писати. Скільки мені треба її сторінок, там щось 30-40, короче, дохіра сторінок якої-то херні.
То просто спробуйте почати це робити. Так. Це була порада від людини, яка навіть не починала це робити. Це, звісно, на вас, на ваш розсуд, прислухатись до мене чи ні. Я нікого не змушую. Блін, ну ладно, треба себе вже брати в руки. Піти видраять всю хату. У мене, до речі, коли якийсь стрес, то для мене уборка це найкращий вихід з цього стресу. Рішення, блядь, як так сказати правильно? Не рішення стресу, не вихід з стресу, а типу те, що допомагає позбутися цього стресу. Тому зараз у мене в планах видраїти всю хату. Я не обіцяю, що я це зроблю, але я постараюсь. Потім у мене в планах. Ні, ну це вже що-то дохіра. І в мене ще в планах. Ну це не прям план, ну це така, типу, побажання для мене в майбутньому. Тобто для мене через мінімум годин 6. Ні, ну давайте так, у мене готова титулка. У мене вона готова, ця титулка, і в мене вона готова вже десь місяць, мені здається. У мене вже десь місяць готова тока титулка. То у мене просто таке побажання для себе в майбутньому. Напиши хоч план. <laughs> Да. Ну, я не знаю, що вам ще сказати з цього приводу. Лініва жопа бути погано, це неприємно. Блін, ну чого погано? Ну це просто неприємно, ну і, можливо, погано. <laughs> І себе відчуваєш потім не дуже, коли ти лініва попа, жопа, ass, butt. Але, ну, треба собі іноді дозволяти бути лінівою попкою. That's okay. Немає нічого поганого. Треба собі дозволяти це робити. І не каріть себе за це, що ви лінуєтесь. Бо це норма. Звісно, це не норма, коли це вже, типу, тижні, місяці. Ну, роки це вже вообще піздець. <laughs> Типу, ну там декілька днів, окей, that's okay. Але треба все одно намагатися себе виводити з цього стану. Бо так може і вся жизнь, блядь, перед глазами пролететь. А ви навіть курсову не встигли написати. Ну ладно, я жартую. Ну все, коротше, напевно, я піду. А куди я піду? На вулиці дощ. Напевно, я піду поп'ю води. Всіх люблю, цілую. Напишіть в коментарях, як ви справляєтесь з лінню і прокрастинацією. Мені буде дуже цікаво це почитати і іншим тим, хто зайшов в comment section. Також можете написати, Як ви мене любите? <laughs> Можете написати, як ви писали <laughs> курсову. Та, боже, пишіть все, що хочеться. Я все перечитаю. Постараюся все пролайкати і відповісти. Не обіцяйте, що на все відповім, але на деяке. Да. Все, всіх люблю, цілую.